Це місце як сумний приклад того, як російська армія воює з українськими містами. Вже не перший місяць вони обкладають будинки цивільних з артилерії та танків. І хоча тут майже не залишилось вцілілої інфраструктури, вони не жаліють своїх снарядів для того, щоб зрівнювати українські міста з землею. Розбомблена школа, залишки дитячого майданчика та поодинокі могили цивільних. Місцеві з сумом згадують місто, яке до 24 лютого активно розвивалось. Зараз від життя, яке вирувало ще півроку тому, залишились тільки спогади.
Кожен день, кожну годину, кожну хвилину происходять артобстріли. Авіація вже не так залітає, збиваємо їх. Але мирне населення страдає.
Військові тримають оборону в населених пунктах, що в передмісті. Окупанти ніяк не можуть просунутися на цьому напрямку, але їхня артилерія дістає до житлових кварталів, тому вони безупинно працюють як по позиціях військових, так і по місту.
Це роблять від злості, вони вже не можуть нічого зробити, протидіять нам. І просто-напросто залякування мирного населення.
Наші бійці за можливості намагаються евакуйовувати населення, та містян ще й досі залишається чимало. Через інтенсивні обстріли сюди регулярно приїздять військові медики.
Люди без води, без газу, без світа, без тепла, без уюта, без нічого. Тут є і бабушки, і діти, і молодь, і яким треба медична допомога, кого треба евакуювати, кому треба оказати медицинську допомогу, ми йдемо всім навстречу.
Армійці роблять все можливе, щоб відтіснити артилерію ворога якомога далі від міста та припинити обстріли цивільних. А на питання, як закінчиться війна, у кожного з них відповідь одна.
Нашою перемогою. Ну, важко буде, це ясно, ну, але інакше не може бути.